Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя.
Якщо ви думаєте, що Україна – це лише лани пшениці, хатинки під солом'яними стріхами та мальви за вікном, ви помиляєтесь.
Подорожі кличуть у далечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія. Феєрія. Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя. Феєрія мандрів, дивний цей світ. Феєрія мандрів, життя одне, живи.
Україна – це ще й грізна велич фортець та європейська гламурність вишуканих палаців. Щоб побачити ідеальне місто, не треба їхати світ за очі. Перлина європейського ренесансу, королівська та гетьманська резиденція – все це недалекі краї. Це наша рідна Україна. Дуже цікаве місце. Тут зустрічаються три області України – Кіровоградська, Миколаївська і Одеська, куди ми зараз прямуємо. Вітаю тебе, Південний Буже! Ти мені подобаєшся, друже, бо ти найукраїнська, найпатріотичніша ріка України, бо протікаєш виключно територію нашої країни.
Феєрія мандрів, дивний цей світ. Феєрія мандрів, життя одне, життя одне.
Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя. Феєрія мандрів, дивний цей світ. Феєрія мандрів, життя одне. Мандруй, живи.
Кожного року Дунай виносить в море мільйони тонн мулу. Таким чином, Європа дарує Україні свою частинку землі. І територія України збільшується. Це нова українська земля. А ви заплануйте для себе нову подорож, щоб відкрити для себе нові українські землі. Слава Україні!
Життя одне, мандруй, живи.